Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограм, три євро за кілограм. Починаємо з Джек Вольського. Оригінал, це йде есочка. Далі в нас така флісочка вже більшого такого розміру. Далі у нас така флісочка, теж десь два ікс ель розмір. Потім у нас така від Квочі, оригінальна, гарна, теж десь есочка розмір. Така яскрава, це десь есочка, емочка. Буде далі в нас сіра, М розмір пише, фліска така гарна. Далі у нас коричнева. Це в нас іде десь два ікс ель розмір. Далі у нас така чорна гарна флісочка. Потім у нас голубенька, це десь есочка розмір, гарна така. Далі насичена синя, десь теж елючка розмір. Потім у нас зелена, ой, це дуже теплесенька, бо всередині вона йде на такому повністю флісі. І це в нас є десь теж два ікс ель розмір. Потім у нас така білесенька йде гарна. Ще одна біла флісочка, теж такого меншого розміру. Потім така в нас гарна. Це у нас два ікс ель, вона теж на маленькому флісі йде. Потім на чорна емочка, така флісочка. Далі у нас така синя гарна. Теж у нас з капюшоном іде, це десь емочка розмір. Така флісочка, есочка на емочку. Теж може бути. Далі коричнева дуже гарна. два ікс ель пише розмір. Далі у нас сіренька така гарна і в полосочки. сорок другий розмір пише. Потім у нас така голубенька, така ніжна дуже. Така в нас флісочка, теж такого більшого розміру. І в нас у лотику залишилось ще стільки флісок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.